Лита ялинка Міланська Роял на шарнірному кріпленні. І ця модель цікава тим, що вона є одна така з найоб'ємніших, попри те, що має таку делікатну гілочку. Візуально вона схожа також до нашої ялинки міланської на звичайному кріпленні, тільки відмінність в тому, що в неї трішки вже інша конструкція, ну і те, що вона вже має систему розкладання Umbrella. Ну і також по своїй формі вона нагадує нашу ялинку також на шарнірах, це віденську Валерію. В неї схожа буде така форма. Ну і ця модель цікава тим, що вона така є такою, наче пухкою, тому що гілочки такі є тут невеличкі, такі в діаметрі, але їх є дуже багато, і вона так виглядає, як наче повітряна. Ну і те, що також має такі довгі пагінці, це додає їй такого шарму. Ну і давайте вам покажу ближче, як виглядає гілочка у цієї ялинки. Тобто вона така схожа до наших ялинок також і віденських, тобто вона має таку, бачите, невеличку саму гілочку в діаметрі і має коротеньку голку. Ну і також, як і всі наші інші ялинки, вона гарно промальована, кожна гілочка, це додає їй такої природності. Ну і покажемо всередині, як виглядає сама ялинка. Тобто, як бачите, там є такий спеціальний стовбур, він металічний, він продекорований, але там також є шарніри. Відповідно, вони вже тримають саму гілочку і дозволяють їй опускатися вже вниз самостійно на потрібен рівень. Тобто ви опускаєте і вже поправляєте самі ці менші гілочки таким чином.